Ох, ці тортики! Як же вони нас вражають своїми розмірами, чи не так? Давайте разом подивимося на п'ятірку найбільших тортів у світі. Уявіть собі тортик заввишки з дев'ятиповерхівку або вагою як кілька слонів. Готові? Тоді поїхали. 1. Найбільший весільний торт. Хто сказав, що весільний торт має бути маленьким? У 2004 році кондитер Лін Мансел разом із 57 помічниками створив справжній гігант, семиярусний торт вагою 6,8 тонни. Це ж як три легкові авто. Кожен ярус довелося піднімати окремо на вантажному ліфті. Цей монстр міг би нагодувати 59 тисяч гостей. Уявіть, скільки часу знадобилося б, щоб його з'їсти. До речі, торт спекли спеціально для книги рекордів Гіннеса, так що весілля було ну, таке собі, без наречених. 2. Найбільший торт до дня народження. У 1989 році місто Форт Пейн, Алабама, відсвяткувало 100-річчя тортом вагою 58 тонн. Але в 2005 Лас-Вегас побив цей рекорд, їхній ювілейний торт важив майже 59 тонн і був довжиною 31 метр. Уявіть, скільки бісквіту, крему та прикрас пішло на такий масштаб. 3. Найбільший торт-скульптура. Італійці завжди знають, як здивувати. 300 кулінарів створили торт у вигляді мапи Італії 16,5 метрів завдовжки і вагою рівно 1000 кілограмів. Вони навіть зобразили пам'ятки кожного регіону. Після виставки торт розрізали на 12 тисяч шматочків і роздали гостям. 4. Найвищий торт. У 2008 році в Індонезії з'явився торт заввишки 33 метри, це як 11-поверховий будинок. Важив він 20 тонн, а спекли його учні кулінарної школи. Як його втримали від падіння? Таємниця. 5. Найдовший торт. Італійські кондитери Строфарелло спекли торт завдовжки 3 кілометри. На нього пішло 6,8 тонни бісквіту, крему та вершків. Але висота була всього 10 сантиметрів, ну не можна ж усе одразу. Бонус – інші солодкі рекорди. Найбільше морозиво торт – 8 тонн, Китай, 2006 рік. Торт із сала – 28,7 м, Україна, тому що хто ще таке вигадає. Торт Мавзолей – 3,5 тонни, Москва, 2003 рік. Шоколадний кролик – 167 кілограмів, Чехія, Великдень. Отже, якщо коли почнете скаржитися, що ваш торт замалий, просто згадайте ці рекорди.